Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на 21-му. І в цьому випуску про таке. Мокрі стіни, зіпсовані меблі та пошкоджена електропроводка. Квартири ужгородців залило водою через дірявий дах багатоповерхівки. Усі на пошуки. На Великоберезнянщині третій день шукають туристів із Запоріжжя. Міліція назвала потенційні гарячі точки під час жовтневих виборів 2015. Серед них і Закарпаття. У Міністерстві внутрішніх справ очікують проблем на округах та дільницях у Харкові, Одесі, Дніпропетровську і, можливо, Закарпатті. Також у МВС повідомили, що отримати актуальну інформацію про стан правопорядку під час виборчої кампанії по всій країні можна за допомогою геоінформаційної системи «Вибори 2015». Вона буде показувати кількість і характер правопорушень в тому чи іншому населеному пункті, а також на якій стадії розгляду перебуває кожен окремий факт. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, чи вірять вони у прозорі вибори до місцевих рад та до яких порушень, на їхню думку, треба бути готовими цього разу.
Ні, я не вірю цим виборам і взагалі і цій владі не довіряю.
Будемо надіятися, що вибори не будуть так проходити, як проходили раніше, без гречки.
Завжди буде підкуп, завжди буде оця вся корупція і так далі. І постійно будуть при владі ті, котрі стають на свої місця через гроші, і через підкуп, і через все, через що вони проходять.
Хто більше заплатить, тот, на мою думку, і буде головним тут.
Обратно буде корупція, будуть давати гроші.
Всякі. Як іде, яка політика, як іде, так і можуть бути і порушення такі. Я не вірю ні в які вибори, я вже не вірю.
Я впевнена, що вже на сьогоднішній день все вирішили за нас. Ми тільки, ну, голоси вже купляють. Тобто, про яку прозорість можна говорити?
Я сподіваюся, що місцеві вибори зараз якось уладнають ситуацію в містах наших по Закарпаттю та й взагалі по цілій Україні, що нарешті якісь свідомі і відповідальні люди прийдуть до влади і щось в нашому краї зміниться на краще.
Потоп у багатоповерхівці. Квартири жителів верхніх поверхів на вулиці Минайській в обласному центрі затопило через зливу. Зі стель потоком лилася вода, електрична проводка змокла та перегоріла, паркет та меблі зіпсовані.
Дехто без світла живе вже третій день. А комунальники, через бездіяльність яких усе сталося, нічого робити, схоже, не збираються. Місцевий ЖЕК у стані ліквідації. Застати на робочих місцях бодай когось нереально. То хто ж має відповідати і чи реально відшкодувати гроші за пошкоджене майно, дізнавалася наша Наталка Ігнаті.
Була вода така, що нереально було навіть її собрати. Ми не вспівали, то лило, то так лило, що на всі уключателі, розетки, що було в квартиру, все потекло до сусідів.
Анна з жахом згадує минулу п'ятницю, 25 вересня близько 16-ї зі стелі почала литися вода. За годину квартиру затопило. На допомогу приходили сусіди, вичерпували воду з підлоги та виносили вцілілі речі. Зараз усі меблі накриті плівкою. Ліжка намокли, тому Анна вже другу ніч спить просто на стільцях у кухні і третю добу живе без світла.
Йде осінь, і я не знаю далі, хто мені окаже допомогу, і як мені в цій квартирі жити, тому що тут все мокре, все забите, от все, дивіться, які тут, о, яка обстановка в цій квартирі. Я пенсіонерка, зараз мені треба понести все, почистити, зробити якийсь ремонт, нема за що.
Причина потопу – засмічена зливна труба на даху багатоповерхівки. Отвори для стоку, які повинні бути захищені решіткою, відкриті і захаращені сміттям. Стара лівньовка, через яку має витікати вода, не ремонтувалася вже більше 35 років, кажуть мешканці. Тому все, що було в трубах, і опинилося на даху. Плюс шар голубиного посліду, який, схоже, комунальники не чистили роками. І квартири верхніх поверхів постійно підтоплює.
Ось цю частину треба просто переробляти однозначно. Якщо вся основна, якби, лінія більш-менш нормальна, то саме спуск, він протікає на дахи, з нього тече. І їх тут не один, а виходить, це ще більш-менш нормальний, от два проблеми.
Анна зверталася до першого жреру, який обслуговує будинок, але 3 дні поспіль не могла застати нікого на робочих місцях. Телефон теж мовчав, скаргу прийняли лише сьогодні. Але комунальники повідомили, вирішувати проблему не будуть. Мовляв, з жовтня ЖРЕР номер 1 ліквідовують. І обслуговувати будинки тепер буде Ужгородський будинковий сервіс, колишній ЖРЕР номер 5.
Вночі, коли дзвонили черговий по міськвиконкому, жильці зверталися до нього, що пришліть хоч когось. Ну, ми не можемо, у нас на своїх будинках були якісь певні ситуації, тобто ми контролювали свій район, а той район, що до нас не відноситься, попередній ЖЕК, який не передав нам, і не зрозуміло, чому не передають, якісь іграшки і граються, також не поставили нікого, там не було, і також не послали нікого.
У подружжя пенсіонерів Олексія та Олени Беленів, які мешкають у сусідньому під'їзді, квартиру теж підтоплює щороку. А півроку тому їхнє помешкання ледь не згоріло. З даху по стінах лилася вода, електричну проводку замкнуло і трапилась пожежа. Олена Михайлівна сплачує 58 гривень щомісяця за обслуговування будинку. Виходить, що в рік лише з однієї квартири комунальники отримують 700 гривень. А от куди ці гроші витрачають, не видно.
Я 2 місяці чи 3, думаю, не буду, я гроші відкладувала, а не платила.
У мене красненько ще тут була домоправа, де хімчистка. На суд, отакий пакет прийшов, на суд, чого я не плачу, мене судити. Сантехніка чи електрика, ми все собі самі. Визиваємо майстра і платимо.
Юристи радять у таких випадках звертатись до суду і доводити, що комунальники неналежно утримували покрівлю будинку. Треба збирати фото та відеофакти. І головне – мати у наявності всі квитанції за квартплату.
Скласти акт затоплення, тобто вказується, хто потерпілий, далі замовити експертизу, чи це вже у судовому порядку, чи сама особа замовляє. На жаль, у нас в нашій країні не дуже поширена практика саме розв'язання даних категорій справ.
А ще юристи радять вимагати матеріальну компенсацію. Анні вона б дуже знадобилась, адже збитки від потопу складають близько 50 тисяч гривень. На пенсію у 900 гривень жінка не може дозволити собі навіть косметичний ремонт. І поки комунальники ділять обов'язки, а будинок залишається фактично безгосподарним. Анна й усі мешканці сподіваються лише на милість погоди.
Маєте питання щодо субсидій? Дзвоніть. Дізнатися про нові правила оформлення субсидій можна буде по телефону гарячої лінії. Звернення прийматимуться 29 вересня з 8 до 17 з годинною перервою на обід опівдні. Усі незрозумілі моменти закарпатцям роз'яснюватимуть фахівці під час гарячої лінії за єдиним безкоштовним номером 0800 501 484. А ужгородцям та жителям району віднедавна, нагадаємо, простіше зв'язатися із «Закарпатгазом». У товаристві запустили безкоштовну гарячу лінію, зателефонувавши на яку можна передати показники лічильника та уточнити незрозумілі моменти. Працює телефонна лінія з 14 до 18 години за безкоштовним номером 0312 48 83 04. Закарпатці перекрили дорогу до міжнародного пункту пропуску Дяково на українсько-румунському кордоні. Мешканці кількох сіл Виноградівського району вимагають відремонтувати під'їзну до кордону дорогу Вилок-Дяково. Кажуть, 21 кілометр цього шляху у жахливому стані. Востаннє його латали 12 років тому. Поки акція попереджувальна, але якщо реакції влади не буде, її обіцяють продовжити. Більше 3 днів закарпатські рятувальники шукали двох зниклих туристів із Запоріжжя, які заблукали на Великоберезнянщині. Повідомлення про те, що в лісовому масиві поблизу гори Кременець двоє громадян втратили орієнтир, надійшло іще 26 вересня. Жителі Запоріжжя заблукали під час проходження туристичного маршруту. Зараз їхніми пошуками зайнялися правоохоронці, які проводять оперативно-слідчі дії.
Також цими вихідними пошукова операція і на Тячівщині, де шукали 45-річного грибника. Чоловіка знайшли, медичної допомоги він не потребував. За день до цього випадку рятувальники шукали місцевого мешканця на Міжгірщині, який пішов до лісу по дрова. Чоловіка знайшли.
Дуже легко заблукати на території наших гір. Тому потрібно завжди тримати біля себе заряджений мобільний телефон, фонарик, мати сірники, бажано би мисливські, які можуть горіти при будь-яких погодних умовах, або якщо ні, то в целофановому пакеті. Одіватися потепліше, брати яскравий одяг на себе, щоб легше було знайти.
Команда деталей продовжує розповідати найважливіші новини понеділка та вихідних. Попереду ще багато цікавого, серед іншого і про таке. Зимові канікули будуть довшими, а осінні відмінять. Освітяни повідомили графік відпочинку школярів. Ярмарок, атракції, скандали. День Ужгорода святкували традиційно з різними враженнями. Ми розкажемо про найцікавіше. Осінніх канікул не буде, лише зимові, але триваліші. В ужгородських школах навчання триватиме до 18 грудня, потім канікули, які закінчаться вже у новому році 11-12 січня. Також багато навчальних закладів до зимових канікул вирішили приєднати не тільки осінню, а й весняну перерву. Тож фактично діти відпочиватимуть місяць, а вчитимуться у двох семестрах. Нагадаємо, рішення про це прийняли ще до вересня і схвалили на серпневих нарадах педагогів.
Структура навчального року, вона затверджується загальноосвітнім навчальним закладом за погодженням з відповідним органом управління освітою. Режим закладу, структуру навчального року визначає сам заклад. Єдине, про що ми просимо і що є загальнообов'язковим, це те, що ця структура навчального року має бути доведена до відома усіх учасників навчально-виховного процесу заздалегідь.
Ужгороду 1122. День міста святкували хоч і під дощем, але із закарпатським колоритом, традиційним ярмарком та вином. У ці вихідні в обласний центр Закарпаття приїхали торгівці з усіх районів і тисячі туристів. Найцікавіші події відвідала і наша Олександра Туранова.
Прогулянку святковим Ужгородом розпочинаємо на дощовій вулиці Волошина. Спеціально до Дня міста тут оселилася нова родзинка обласного центру, присвячена виноробству. Це міні-скульптурка «Образ царя Петра І на бочці закарпатського вина». Як символ того, що наше вино здавна цінується всюди.
А ще влаштували туристичну атракцію, символічно відновивши забуту виноробську традицію – чавити виноград босоніж. Восьмеро дівчат вичавили сік з грон для 8 бочок вина. До речі, за традицією, аби виконувати цей ритуал, дівчата повинні бути незайманими. Раніше вважали, що лише завдяки такій особливості вино буде солодшим та смачнішим. Сьогодні ж це лише розваги з цікавими відчуттями.
Мені дуже подобається, це приємні відчуття, трохи холодно в ніжки, але нормально. Хочу, щоб всі пили це вино з моїх ножок, чистих ножок, щоб їм дуже подобалося. Я би хотіла, щоб в моїй сім'ї була така традиція.
Покуштувати вино, зроблене цим старим традиційним методом, можна буде вже наступного року. Винороб Олександр Ковач переконаний, напій буде неповторним.
Саме ця традиція – це є традиція для того, щоб відзначити, як воно колись було. Звичайно, ніхто сьогодні так не робить. Це, скажімо так, для гарного позитивного настрою і для того, щоб, я вам скажу, щоб було гарне вино, його потрібно виготовляти з гарним позитивним настроєм.
Далі у нашому святковому маршруті ярмарок. Трохи розпогодилось, тож і людей побільшало. З нагоди Дня міста у центрі Ужгорода відкрилися одразу 3 ярмарки. На одному торгували сільськогосподарською продукцією, другий – винно-медовий, а третій – середньовічний. Ми пішли на найколоритніший – з закарпатськими смаколиками.
Файна, смачна урда. Бурда.
Туристи з Харкова 27 годин провели у дорозі, аби покуштувати овечої бринзи, шовдаря та справжнього закарпатського вина. Розповідають, прочитали у інтернеті про День міста, взяли відпустку і вирушили у гостини Закарпаття. Місто наше, кажуть, європейське, а такі масштабні ярмарки бачили хіба що у Львові. Хоча, зізнаються, Закарпаття більш камерне й домашнє.
В Харкові такого, звісно, багатства, ну, колориту місцевого немає.
А взагалі місце напоминає от,
Угорське місто, ми були, да, Сант-Андре, такі вузенькі вулочки, йдеш і згадує, да.
угорці, да. В Сант-Андре ми були. Да, щось згадує таке, да. Таке, ну, добре місце, ласкаве таке, гарне. Люди гарні ходять.
Більше сотні учасників ярмарку з найвіддаленіших куточків Закарпаття приїхали продавати традиційні закарпатські страви власного виробництва. Ганна Ігорівна з села Нижня Апша Тячівського району з родиною все літо працювали, аби сьогодні було що представити ужгородцям. Ціни демократичні, хоч і значно дорожчі, ніж минулого року. Зате все екологічне і без жодних консервантів.
На любой вкус. Оно зависит от витримки, от созревания, зависит от погоды, от природы, от всего. За целое лето, что мы собирали, то после Пасхи и до теперь оно идет. Экологически чистый продукт, натуральный продукт – это молоко овечье, желудок телятины и соль, и все.
Святкування Дня міста триватиме ще тиждень, до 4 жовтня. Організатори обіцяють ще багато цікавих заходів та презентацій.
В Ужгороді відкрили міні-скульптурку мандрівнику Аль-Ідрісі. Саме цей араб у 1154 році вперше позначив на карті тодішньої Європи місто Унгвар. Таким чином, Мухаммад Аль-Ідрісі зв'язав Ужгород з усією Європою та світом. Відкриття пам'ятника приурочили до Дня міста та Всесвітнього дня туризму. Відтепер кожен охочий зможе випити кави за столиком з бронзовим Аль-Ідрісі. Адже встановили його на терасі кав'ярні біля Кобзаря на площі Корятовича. Не обійшлося у день міста і без скандалів. Від дрібниць обговорення в соцмережах, приклеєних скотчем до стовпів блакитно-жовтих прапорців, до гучної відмови виступати на головному святковому концерті одного з найбільш очікуваних колективів – студії танцю «Бліц». Через недоліки у графіку організатори не випустили кілька десятків дітей на сцену вчасно. Після майже години очікування під дощем керівники колективу вирішили взагалі відмовитися від виступу. Яке враження справив День міста у самих ужгородців, вони розкажуть для рубрики «Громадська думка».
Правда, що не було ніяких активностей, окрім концерту, ярмарки, це вже якби трошечки проходящий етап, треба щось нове думати.
Мені подобається, є якийсь такий час приємний для проведення і можливість для приємного проведення часу. Так, це звичайно позитивно.
Єдине, що була така ярмарка маленька, не така, як кожен рік. Кожен рік у нас більше ярмарка, більше підприємців приїжджають. Так ходили, гарно було.
Наступного разу я, ну, щоб ціни, в общем, нормальні були. От в чому. Бо цього року теж так чуть-чуть підвищені були, або в общем все нормально було.
Якось скучно, якщо чесно, і занадто багато народу на набережній, а
Дочка мала виступати навіть, але просто у дочки все відмінили із-за дощу, тому ми вже не ходили.
Постійний розвиток – запорука успіху. Курси ендодонтії, парадентології, реставрації проводять на базі клініки сімейної стоматології. Гуру медицини навчають місцевих лікарів та перспективних студентів прогресивним методам лікування зубів. У новому навчальному центрі вже встигли побувати і наші журналісти.
Стоматологи кажуть, головне у їхній роботі постійно вивчати щось нове. Щодня з'являються прогресивніші методики, матеріали, техніка. Аби йти у ногу з часом, на базі приватної клініки сімейної стоматології навіть створили учбовий центр. Головне його завдання – підвищувати кваліфікацію місцевих лікарів та отримувати інформацію про нові шляхи лікування.
Наши профессионалы делятся собственным опытом. Также мы имеем возможность приглашать известных лекторов, И для того, чтобы они делились своим опытом и читали лекции нашим врачам и студентам.
Такий семінар на базі клініки сімейної стоматології відбувся вже вдруге. Цього разу майстер-клас та лекцію провів відомий практик та представник німецької фірми-виробника найпрогресивніших матеріалів. Для більшої ефективності заняття розглядали все на конкретних прикладах та моделювали ситуації.
Пацієнтка трошки старше 50 років, на верхній щелепі, як бачимо, тільки три різці, доволі сильно стерті, і там ще є моляри. Моляри, за виключенням невеличких каріозних порожнин, в абсолютно нормальному стані. Наше з вами завдання, як лікарів, цю проблему вирішити.
Лікарі клініки переконані, такі майстер-класи – запорука розвитку. Більшості фахівців з інших клінік доводиться за такі тренінги доплачувати і їздити заради однієї лекції у відрядження. А в цій клініці вирішили поєднати два аспекти відразу, забезпечуючи і якісне лікування, і постійне підвищення кваліфікації стоматологів.
Благодаря тому, что наши врачи повышают свои мануальные навыки и свои теоретические знания на различных курсах и семинарах, наши пациенты могут получить самое качественное лечение по самым передовым технологиям, которые сейчас в данное время существуют на рынке стоматологии.
Крім лікарів клініки, на лекції запрошують і перспективних студентів, таких як Софія. Дівчина розповідає, в інституті чи у державних клініках немає можливості вчитися на прогресивній техніці з якісними матеріалами. Тому безкоштовні тренінги у гуру стоматології пропустити просто не змогла.
Потрібно розвиватись, потрібно йти в одну ногу з новими технологіями, винаходами, тому що як-не-як наука не стоїть на місці, зокрема стоматологія. Такого рівня поліклініку я, напевно, хіба що, то, що мені доводилось, де я вчилась, це я була на практиці в Словаччині, і хіба що там я такого рівня поліклініку зустрічала.
Такі майстер-класи на базі клініки сімейної стоматології планують проводити щонайменше раз на 2 місяці. А пацієнтам обіцяють пропонувати найсвіжіші методики, максимально розширюючи можливості лікування.
Нехай життя дає більше приводів усміхатися, а початок тижня буде легким і продуктивним. Побачимося.